Ремонт доріг та п'ятничне визволення Києва, коли люди масово їдуть зі столиці, гарантують місту один суцільний затор. Останнім часом провести у тягнучці дві-три години стало практично нормою. Але українці нація кмітлива, тож люди швидко вигадали, як можна із користю провести цей час і зберегти нервові клітини. Народну мудрість кілька днів поспіль збирав у заторах і наш Максим Хотіленко.
Затори – один з найбільших жахів водіїв. І якщо раніше хоч якось в цій проблемі допомагав навігатор, який знаходив вільні шляхи, то, здається, навіть зараз він не справляється з цим завданням. Тому водіїв є година, дві, а то і більше, аби чимось себе зайняти. В мене, наприклад, є вільна одна година. Тож чим можна зайняти себе за кермом? Найпростіше заняття – це подзвонити своїм рідним, близьким, друзям або партнерам. Однак при цьому не тримати телефон, якщо у вас є така можливість в руках.
Максим.
Да.
Ой, боже, у меня новый телефон, чтоб ты знал.
По поводу развода, алиментов, там уже
А, я зрозумів.
общайтесь.
Я не сказав, що багато чудово, що дуже чудово, але так з вами що ну нормально, нормально, мене задовольняє.
Добре.
Гриша! Гриша! О! Поставте його першим, ви його ставите всередину.
Почати приписку в самому навігаторі або просто почитати коментарі натхненних водіїв. Якщо ж в вашому автомобілі раптом опинилися музичні інструменти, їх теж можна пустити в хід. Якщо ж їх немає, можна відкрити в собі нові таланти.
Ты только говори, только говори мне, слышишь, говори мне
О любви. В целом мире нет никого. Мы с тобой одни.
І усі разом! Ні обіцянок, ні пробачень! Ви можете співати в машині або комусь заспівати, можливо, піднімете настрій комусь. Окрім розваг, можна зробити і добру справу.
Або комусь допомогти в заторі, можна ж? Також можна в заторі розім'яти шию, яка вже затекла, ось такими з- простими рухами, плечі ось такими рухами. Якщо ваші ноги отекли, то можна зробити невеличку гімнастику навіть для них. І послухати аудіокнигу чи новий музичний хіт. Судячи з цього далеко не повного списку, час в заторі може промайнути досить швидко. Однак, вибираючи, чим зайняти себе, пам'ятайте про головне – власну безпеку, аби не познайомитися з водієм авто попереду. Бо тоді хвилини очікування копів для оформлення Д Т П видаватимуться вічністю.